Така дуже неприємна річ, як зброя масового враження. Тобто це там ядерна зброя, хімічна зброя, біологічна зброя, запалювальна там, так далі. Вона там заборонена всіми можливими конвенціями. Але, на жаль, ну, є люди, які вважають за можливе її застосування, а застосування її небезпечно не тільки тим, що вони тут і зараз там, ну, вражають якусь кількість людей, але тим, що заражають місцевість. І тому наша служба повинна в разі, якщо щось таке буде десь застосовано, виїхати на місце, розібратись, чим саме місцевість заражена.
Вихованцям Мукачівського військового ліцею закарпатські нацгвардійці розповідали про радіохімічний захист, про мінну безпеку, мобільну вогневу групу ловців шахедів, про операторів дронів. Підготували й виставку зброї. Так тривав урок мужності.
Сьогодні ми представили декілька навчальних місць. Це перше, це презентація вищих навчальних закладів Національної гвардії України, де ліцеїсти зможуть здобути собі вищу освіту, здобути собі військову професію і випуститися вже командирами або начальниками підрозділів. Окрім того, ми сьогодні показуємо безпілотні авіаційні комплекси різних типів, елементи радіоелектронної боротьби з ворожими БПЛА. Крім того, у нас представлена тактична медицина, у нас представлена зброя.
Гвардійці ділилися досвідом, який здобули під час служби.
Ми розуміємо, що ці діти – це майбутнє української армії, це майбутні офіцери. Ми сподіваємося, що більшість з них, а можливо і всі вони, стануть офіцерами чи Національної гвардії України, чи Збройних сил, чи Державної прикордонної служби. Але це все будуть наші побратими. І тому наші військовослужбовці, офіцери, сержанти, інструктори, вони діляться своїм багатим досвідом, який вони набули під час служби в Національній гвардії України.
Ліцеїсти кажуть, такі заходи потрібні.
Учили розбирати пулемет, розбирати, собрати обратно. Медицини були також, да. На мою думку, так це потрібно на майбутнє.
Нам предоставили дуже різноманітне озброєння, показують нам, ми дивимося, нам цікаво познавати все. Так як в майбутньому ми багато хто з нас піде по військовій частині далі, і то для нас якби є підготовкою для майбутнього перебування на службі.
Ця зброя використовується для подавлення живої сили противника із укриттів або по наземним цілям. Ми його використовуємо для ведення вогню для повітряних цілей. Саме це керовані літальні ракети та безпілотні літальні апарати типу «Шахед» або «Герань», які є на озброєнні противника.
Уроки мужності нацгвардійці продовжуватимуть і надалі.